Ліна Костенко крила. Ай правда, крила там ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда, пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті криле не з пуху піря, а справди, чесноти і довіря, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого ширості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина, нібито не літає. А крила має, а крила має.